Всім привіт! О, блін, я так голосно, ми так. Вони тепер сплять, ми щас, бо я, точніше, я буду перевдівати у такий чоловічок. Дивіться, який. У чоловічок, а ще, блін, а де тут той? Що я ще хотіла мені? Чоловічок і памперс поміняти.
У мене є памперс.
Я вже є. І памперс поміняю.
Я їй.
Вставай, Бусінка, вставай. Моя встала, в принципі. Ой. Вона в мене в такій спортивці і в обуві. Вона взагалі в мене блатна блатніська. Так, зараз буду її перевдівати. Ой,
я її буду перевдівати.
Я
памперс, костюмчик, піжамка і просто
Вона буде спати в чоловічку. Ну, бо це як піжама така, в принципі.
да, У мене теж три такі є. З ананасами таке.
Це оцей мені чоловічок прийшов, знаєте, коли? Він мені з Тему прийшов, бо я цуря заказувала з Тему. Ну, я не зняла розпаковку, бо я тоді не була вдома. Я то розпакувала в машині. І вот, і я не могла. От. Вона буде й у шапочці, бо вона в мене все сидить щось у шапочці. Вона в мене була докіть без памперса, бо вона попарилася у мене. І вона в мене була без памперса. Я знаю, як одягати памперс. Отак от, так от. Так, одіваємося. А ну, ко скорше вдіне. Ой, Міль, давай на перегонки, ко скорше вдіне. Давай. Ми з Еміліком написали тайні послання в будущее. Так, я вже закапчала памперс і вже йду одягати чоловічок. А, як це. А, так от. Еміль, це на скорость, кіцо. Ти лиш штанішка вже. Я от тепер не можу каву вже вділа, або я дві ті. Я хочу дуже сильно виграти, бо ми з Емількою. Еміль, кажи, ми з тобою зробили тайні послання. Ми вже закопали, ми співали «Остання путь». Не знаю, просто так, бо ми папір хоронили. Прикиньте, ми хоронили папір.
Я все.
Я теж. Ми одновременно, хоча навіть у мене чажу є вдівати.
А мені штани сі бісять все. Чогось. Бо у них вся памперс, та вони ся ногу задівали все. Так, ну тоді
Ми все чуть-чуть мало великої, ну, іменно. А, бо я тут один не закапчала, то зато чому неправильно. Тут правильно все. А, тут дальше. Цю гомбочку. Дальше. Цю гомбочку. І цю. Ага.
Кого забиває дитину таку памперсом? Типа так.
Я ні.
Я тоже.
Що я годна з ним зробити, то там максимум забити, просто покласти під паплан. І все.
Я кіт вот так чуть-чуть. Так тоже можно.
Я не роблю взагалі нічого. Все, я її вділа. Вона така муж чоловічковий. Правда, він на неї маленько великий, але все на один місяць і три, звісно. Як видите, нормально.
Тоже.
Бух.
Це колись. А, привет! Привет!
Чекай, я вдіваюся. Бісиш уже. А я би твоя побігла і пожалілася тобі. А ти повіла, а ти їй геби повіла, ну і що? Кажи їй, ну і що?
Ну і що?
Давай. Та, от ти їй повіла, вона пішла і повіла їй.
Привет!
Іди нафіг, я вдіваюсь.
Ну і що?
Ну і вона, а ти їй повіла, щоб вона повіла їй, ну і що?
Іди їй. Ну,
А ти після нях. Ні. Ой, я тебе вдарила. Гибо потім твоя, гибо вона собі тут так скакала, а потім твоя вдарила мою. А ти не вдарила. Не вдарила, не больно. Не вдарила, не больно. Не вдарила. Не вдарила.
Міїсь.
Не міїсь. А ну попробуй вдай мене сильно. Ну все. А у тебе липкачий рот воняє чимось, якоюсь мукою, чимось солодким.
Тебе да? Мене нет.
Бам-бам-бам. Міїсь.
Міїсь.
А я би потім ти ся прийшла розбирати зо мною.
А ну, що тут ся стало?
Що ся стало?
Вони ся б'ють.
А я винувата?
Та вони ся б'ють, мають ся помирити. Миріться.
Нет. І твоя каже нет. Гибо твоя почала казати перша нет.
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 Добре.
Не миріться. Зато ми з Емілікою дружимо, а ви не дружіть. Зато ти не будеш а ви не будете ходити до друг друга в гості. А ми вас лишимо дома з няню, а ми будемо двоє, і підемо на пікнік без вас.
да, І будемо їсти мороженое без вас.
Будемо їсти маршмеллоу
без вас.
Гиба не ну давай миїсь, бо ми так мороженое не будемо. Давай, миїсь, миїсь, миїсь. Ні, ми не помирились, давайте, і я хочу з вами піти.
І я.
Всем пока!